Доброго ранку, ютубери. Забираю, забираю свого Форда. Хлопці мені е, тепер уже е, на цій моделі, я, до речі, не пам'ятаю, чи я розказував. А в п'ятнадцятому році вони зробили, е, як це, хрестовина, яка з'єднує кардан, да, е, була в такій гумовій корпус, гумовий корпус, і вона, вони не розрахували і тріскалась. І в Америці є така штука recall. Тобто, якщо е, виробник автомобілів, в частності, хоча це стосується дуже багатьох сфер в Америці, в основному це е, автовиробництво. Так от, якщо завод е, визнає свою помилку, я коли за це так само розказував, вони вирішують, що їм дешевше, чи відремонтувати, чи там другий нюанс. Так от вони кожних сорок тисяч миль мені міняли цю штуку, а тепер вони вже от уже п'ять років пройшло. Вони придумали якусь уже, називається permanent repair, тобто вже постійно зроблено завжди. І тобто ту гумову хрестовину на Викінштейн і зробили вже залізну, я так розумію, чи щось краще, чи таке, як робилося вже не один десяток рік е- з попередніх дизайнів і так далі. Так що поставили тепер, ну і воно знову ж таки в мене на гарантії, так що будемо дивитися, як воно себе буде вести. Так що таке. Ну, а раз я вже вдома, тут в мене от буквально під боком біля Форда, тут зараз Walmart. А, заїдемо, а, якраз мій в хаті пом'якшувач води, закінчилася сіль, треба прикупити там, ну і всякі такі, раз уже в Walmart, то дрібнички всякі там глянемо. А, що там треба буде а, по господарстві. І заодно от подумав про те, що я вже от буквально скільки декілька днів назад оце робив відео про те, що допомагав дядьку а, Підкурювати, да, його Dodge не завівся. О, а там перекрито, да? Да. І я е, побачив, що згадав, вірніше, що в мене в моїй робочій машині. Так, я конкретно не туди заїхав, там виїзда нема. Так, хотів хитріше проїхати, а вийшло як завжди. А, так в мене нема кабелів е, в цій машині, от скільки я часу від'їздив. Так що заодно Walmart, в принципі, для таких речей. Е, ну, хіба що ще є Harbor Freight. Треба дивитися, де дешевше, але вже я там, якщо зекономлю якихось десять копійок там чи там, то вже сенсу особливого нема роз'їжджати туди-сюди, тому я вже в Walmart тут як буду, то куплю собі і так далі. Це одне, а друге діло, а в мене в моєму Ford Edge е, похолодало, це так знову ж таки різко, і колеса спустили. Я став підкачувати, а мій е, оцей, як він там називається по-правильному, ого, скільки людей в Walmart. Датчик е, показує цифри від фонаря, от реально. І тому я зараз якийсь куплю, щоб хоча б зрівнювати дві цифри, щоб в мене було. Тоже собі, щоб в мене було в господарстві. Так, ну, оця реконструкція, тут раніше Sam's Club був. Щось роблять, значить щось буде. Можливо, хтось викупив. Так, ну йду в магазин. Так, ну що, призакупилися. І на дворі трохи свіженько. Дивіться, бачите, я при це я запнувся, як казали в селі колись наші діди і бабусі. Запнувся, того що і рум'янець трохи на щоці є. І черга, дивіться, яка в Burger King стоїть довжелезна. На дворі зараз а, та-та-та-та-та-та. Скільки це? Ну, десь а, <laughs> два градуса, два з половиною градуса тепла.
Так що свіженько, свіженько. І е, субота, бачите, ну я як, я не планував взагалі їхати в Walmart сьогодні. Але чисто того, що приїхав забирати машину, щоб мені лишній раз туди-сюди не їздити, то уже так приїхав і дивіться, он Lowe's проїжджає так само. А, вихідні дні взагалі це не найкращий день а, їздити за всякими закупами. Я розумію, що у багатьох людей, звичайно, нема вибору ніякого. Це там я, наприклад, собі можу не то, що в будь-який день, а в будь-якому штаті, де я там по дорозі проїжджаю, можу собі зупинитись. І я інколи так і роблю собі. Їду додому, там час є, заїхав, там проїжджаю геть поруч. Що мені з дому їхати, а, ну, скільки тут, десять хвилин до Walmart, там, п'ятнадцять. А буває, я проїжджаю Walmart, он, дві хвилини. Ось. І знову ж таки, багато людей, звісно, там, в кого там робота, діти, там школи, там, я не знаю, ще що-небудь, там різні всякі нюанси є, не, в багатьох не виходить. І всі, я сумніваюся, що всі ця натовп людей, які зараз в магазині, вони от мають таку насолоду від того, щоб поштовхатися там. Хоча, ну, як такої штовханини немає, але я вам скажу так. Для тих, хто вірить у коронавірус, включаючи мене, це не найкращий день, звичайно, для а, таких закупів. Ну, але як же вийшло. Скажу ще про маски. Більшість людей в Walmart в масках. Переважна більшість, я навіть так сказав, я буквально замітив е- двох людей із тих, що я пройшовся. З одного кінця е- я зайшов в один кінець взяти собі сіль, і зайшов у другий кінець взяти собі е, ці ж кабелі, які я вам розказував. Кабелі для прикурювання машини. І, до речі, не взяв, а просто подивився на ціну, і, і от я мав би знати, тому що я завжди звіряю там, на Амазоні мені вийшло на чотири долара дешевше, точнісінько такі самі. А, тільки тому, що там якраз скидка йшла. Так що таке, ну суть не в тому, суть в тому, що я пройшовся туди, е, назад, ну і все рівно я купив, купив оцей же ж е, вимірювач тиску в колесо, так що, в принципі, все рівно. Е, Ось, так от я пройшов, ну, по суті, пройшовся через пів магазина з кінця в кінець. Отак. Не зліва вправо, де він ширший, як довший, виходить. Ось, і буквально одиниці, я вам скажу, одягають маску неправильно, тобто під ніс, не закривають нос. Правильно одягати маску — це закривати і рота, і нос. О, так от, декілька чоловік було, що от ніс був відкритий, вони собі тут знизу були. От, але все-таки знову більшість людей, е, ну, я не знаю, чи вони відповідально до цього відносяться, чи через те, що там, е, я не знаю, я в Walmart заходив вже в магазин в масці, тому мені, в принципі, ніхто не говорив, там, одягніть, будь ласка, маску там. От. Можливо, і сказали б, і, можливо, і їх заставили, то заради того заставляння вони насунули, не знаю. Але я вам скажу так, що по магазину за вами ніхто там не бігає, якщо ви е, чихаєте, скажімо так, в переносному змісті, е, в буквальному не знаю, а в переносному, якщо ви ходите і просто чихаєте на всіх інших людей, вам все рівно, то, в принципі, знову ж таки, тих двох людей, які я бачив, за ними ніхто там не бігав. І не заставляв. Ти ж одінь маску, ти ж одінь маску, нема такого. Тобто, якось отак. Так що а, вихідні отакі наближаються, як сказати, до кінця свого роду. Зараз субота, завтра неділя. І якщо я правильно почув, то з завтрашнього дня, з п'ятнадцятого листопада, мають вводитися обмеження в Штатах в планах збирання а, в кучі. І це вже залежно не цілий штат, а під одну гребінку, як то кажуть, а буде залежно від кожного каунті, кожен район. Якщо там, я просто, можливо, помиляюсь, але здається, якщо це червона зона, залежно від кількості хворих в районі, то не більше двадцяти п'яти людей, якщо це оранжева зона, то не більше п'ятдесяти. От, я не знаю, чи це вступає в силу п'ятнадцятого, чи, ну, там ще, ще можливо буде змінюватись. Я слухав виступ нашого губернатора десь, коли це три дні назад, він говорив за цю справу. Так що таке, такі реалії на сьогоднішній день.
А, і, мабуть, все. Не буду я нічого видумувати. Отакі зараз просто господарські будуть всякі е- речі вдома. Зараз буду оце ж засиплю солі. А, і, в принципі, там щось у мене скрипить тут. Так, будемо шукати, що там скрипить. Друзі, на цьому все. Отакий день, такі коротенькі відео. Ви бачите, я одягнувся навіть вже таким холодом до нас іде, так само все-таки зимою сьогодні зранку, кажу зимою, сьогодні зранку проснувся, іній, вся моя трава вже геть біла була, тобто вночі, вночі по-любому була мінусова вже температура. Потихеньку готуємося до зими, по суті. Так що отак. На цьому все. Така Америка була сьогодні. Ставте свої вподобайки, друзі, підписуйтесь на канал, а вам нехай щастить.